Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот від України, якого в Польщі точно не чекали. Розпочнемо з того, що сьогодні на сайті Радіо Свобода з'явилася цікава стаття інтерв'ю з відомим польським журналістом, автором відомої книги «Польща на війні» Збігневом Парафіяновичем. Одразу скажу, що Збігнев Парафіянович сказав багато правди про україно-польські відносини. Більше того, навіть в назві статті, якщо ми подивимось на його ключову фразу в цьому інтерв'ю, це те, що однієї дружби мало. В цьому випуску я хочу процитувати кілька заяв Парафіяновича, відомого польського журналіста, і прокоментувати, а також зробити певні висновки. По-перше, він каже про те, що ключовим у погіршенні двосторонніх відносин є питання зерна. Парафіянович вважає, що це питання, яке не вирішується. Причому, на його думку, вина лежить в основному на Україні. Тому що, з одного боку, Зеленський каже, що Польща блокує транзит, але, на думку польського журналіста, Польща ніколи не блокувала транзит української сільськогосподарської продукції до країн глобального півдня. Насправді це дивує, а якщо Україна експортує свою продукцію в країни ЄС, то що не можна? Адже з початком повномасштабної війни багато країн ЄС та й весь ЄС відкрив свої ринки. Чому Україна не має права експортувати свою продукцію, наприклад, в Німеччину та в будь-яку країну Європейського Союзу? В чому питання, при чому тут країни глобального півдня? Також польський автор відомої книги, журналіст Парафіянович, каже про те, що польська держава виявилася малоефективною в охороні ринку від нелегального впливу українських товарів та сільськогосподарських продуктів. Він загострює увагу на тому, що Варшава має захищати ринок від нечесної діяльності не лише українських підприємців, а й польських, які користувалися дешевими продуктами, які потрапляють до Польщі. Звертаю вашу увагу на те, що польський журналіст каже про те, що типу нечесна не лише конкуренція, типу діяльність, що українські підприємці діють нечесно. Ну, а як нечесно? Продають продукцію. Продають продукцію, і що тут всьому такого насправді є? Це право України, як право будь-якої країни, яка має відповідні домовленості з Європейським Союзом. Я ще хочу сказати про те, що Україна буде членом ЄС. Тому чим раніше Україна і Польща почне конкурувати, це стосується не лише сільського господарства, насправді тим краще, тим швидше пройде адаптація.
Щодо так званих помилок українців, польський журналіст каже про те, що типу українці намагалися вирішити питання без участі поляків, ведучи переговори безпосередньо з Європейською комісією та користуючись підтримкою Німеччини. А це вже ключовий поворот. Це офіційне визнання того, що Україна, вона насправді напряму виходить на Німеччину і вже не користується допомогою Польщі як адвоката. Тут потрібно сказати, вірніше нагадати, що ще за часів Кучми Польща була посередником між Європейським Союзом. Тобто Україна напряму до Німеччини, по суті, не могла звернутися, лише через Польщу. А вже після початку війни у 2014 році, коли Європейський Союз відкрив дещо свої ринки, якраз на ту суму, яку Україна втратила на російському ринку, відносини України і Польщі почали псуватися. Зокрема, в 2017 році в наших ЗМІ почали з'являтися такі статті, що Польща з адвоката України перетворюється на прокурора, як до цього дійшло. І були такі повідомлення, що кількість недружніх заяв та дій з боку Польщі щодо України зашкалює. На що сподіватися далі? Навіть перед війною у 2021 році була стаття, що Україна ризикує втратити польського адвоката в ЄС. А зараз що виходить? А зараз виходить так, що Україна напряму контактує з Німеччиною, Німеччина підтримує Україну, і Польща як посередник для України як держави, в принципі, вже не потрібна. І враховуючи те, що Україна має величезний потенціал, і Україна насправді це великий конкурент не лише для Польщі, а для багатьох країн, насамперед Східної Європи. І це стосується не лише сільськогосподарської продукції, це стосується і логістики, багато іншого. Україна, вона не розкрила свій потенціал, тому що якщо взяти рівень ВВП на початок 1991 року, то у України був великий ВВП. І не у всіх країн Східної Європи такий був. А зараз Україна, не маючи ринків збуту, такі, як є у країн Східної Європи, вона, відповідно, втратила час щодо розвитку економіки. Зараз вона буде швидко його надолужувати. Потрібно лише отримати повноцінний доступ до європейського ринку. А це найбільший ринок у світі, найбагатший ринок. Друге місце Сполучені Штати Америки, але Україна може повністю себе розкрити в Європейському Союзі. І зараз ми чуємо такі заяви від відомого польського журналіста Парафіновича про те, що конкуренція.
Він каже про те, і каже про це прямо, що конфлікт через зерно – це лише вершина айсбергу. Розбіжностей в економічних інтересах між двома країнами багато. Обидві країни – магнати у сфері логістики. Вони надають послуги за конкурентними цінами і мають у своєму розпорядженні величезну кількість вантажів. Я ще хочу додати, що насправді буде ще питання інвестицій. Адже коли Україна стане членом ЄС, масово підуть інвестиції в Україну, нові підприємства, і це також конкуренція. Тому що рівень оплати праці в Україні може бути дещо нижчим, чи навпаки виробництво в Україні може бути дешевшим. В цілому Україна, поза всякими сумнівами, зробить цікаві умови для того, щоб в Україну інвестували. І, відповідно, та ж Польща, інші країни Східної Європи, вони втратять потенційну частину інвестицій. Тобто питань багато, і вже зараз питання конкуренції стоїть гостро. І воно особливо загострилось в той момент, коли Німеччина почала активно підтримувати Україну. Коли Німеччина сказала прямо вустами Анналени Бербок, глави МЗС, вустами, в першу чергу, канцлера Німеччини Олафа Шольца, що Україна буде членом ЄС. І сьогодні є багато новин. Зокрема, сьогодні прийняті два законопроекти щодо того, щоб прискорити вступ в ЄС на виконання вимог Європейської комісії. Зокрема, це стосується і нацменшин, зокрема, і вимог Угорщини, але це не стосується російської мови. Це стосується і боротьби з корупцією та іншого. Україна, я не знаю, скільки часу потрібно, можливо, 2 роки, можливо, 3 роки, але вона буде членом ЄС. І ми ще будемо бачити багато, багато конфліктів з країнами Східної Європи, насамперед з Польщею, тому що Україна – це потужний конкурент вже зараз, а потенційно це дуже потужний конкурент. І багатьом країнам прийдеться посунутись. Це потрібно розуміти, але Україна повертає європейську сім'ю і просто потрібно підприємцям з інших країн конкурувати. Щодо блокування україно-польського кордону. Я хотів би сказати, що є певні деякі новини, про які не можна не сказати, також свого роду поворот, хоча не можна сказати, що він неочікуваний, але такий, який був необхідним. Сьогодні ЗМІ повідомили, що з України до Польщі відправили першу партію вантажівок потягом в обхід блокади. А Укрзалізниця показала перевезення першої партії заблокованих на кордоні з Польщею вантажів.
У вчорашньому випуску на основному каналі я про це казав, показував фотографії, скріни, і тут потрібно сказати про реакцію поляків, а саме лідера тих людей, що блокують, польського ультраправого політика Рафала Меклера, ось, до речі, його фотографія, що він пише в соціальних мережах. Він вчора написав про те, що це типу удар в спину страйкарам, який його не дивує, що спочатку в об'їзд автомобільними колонами, а тепер залізниці. Він сказав про те, що в нинішній ситуації, коли польська влада типу працює проти них і робить марним протест, а в Брюсселі обурені пропозиції відновлення дозвільної системи, а розмови при цьому немає. Меклер пише про те, що на кордоні залишився місяць безрезультатного життя з перспективою краху компаній, пожертвуваних в ім'я прибутків нашого сусіда. Такий розпач був вчора у Меклера і навіть сьогодні вранці, але вже після обіду емоції дещо вчухли, і лідер цих протестів Меклер почав у себе в Твіттері репостити твіти своїх соратників, які вже дещо змінили пластинку, і кажуть наступне. Витрати для української сторони зростають, але вони не полегшують становище України. А це означає, що вирішена проблема не назавжди, і протест все ще має сенс. Крім того, Бущик пише про те, що перевізники та фермери розглядають можливість зменшення пропускної спроможності на блокпостах до однієї машини на годину. Вони все ще можуть блокувати пропускні пункти, тому простір для маневру великий і може ще більше ускладнити логістику для України. Тобто можна і далі блокувати україно-польський кордон, щоб Україна несла збитки, можна робити проблеми, пропускати лише одну вантажівку за годину, і все для того, щоб зробити для України гірше. Такі пости, більше того, там навіть ще були такі пости щодо хрестів, які у нас на танках, на бронетехніці та іншого. Тобто такий, насправді, негатив. І це питання, як я казав раніше, конкуренції. Але, як би там не було, всі ці питання будуть вирішені, відносини, поза всяким сумнівом, потеплішають. Україну, як кажуть поляки, підтримує Європейська комісія, підтримує, і що саме головне, Німеччина. Президент України Зеленський казав про те, що натякав на те, що завершиться процес зміни влади уряду в Польщі, і тоді відносини потеплішають, і треба ще трішки часу.
Я повністю з цим погоджуюсь, і на цій ноті закінчимо цей випуск. А що ви думаєте щодо розвитку україно-польських відносин, щодо того, що зараз вони напружені, як це все розрулити і що нас очікує далі? Пишіть в коментарях. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.